Дуже часто це питання задається моїми пацієнтами, і е, до мене приходять молоді дівчата, молоді хлопці, яким в інших клініках порадили робити тільки оперативне лікування. Я відповім на це питання так. Існують чіткі критерії, ті, по яким ми виставляємо покази до операцій. Тобто є огляд судинного хірурга, який в, в своєму, скажімо так, в процесі обов'язково повинен містити компонент ультразвукового дослідження. І є спеціальні ультразвукові критерії, які дозволяють нам зрозуміти, в якому стані судини, конкретно венозні судини нижніх кінцівок, і винести покази до операцій або, можливо, цю операцію відтермінувати. Наприклад, європейський або американський досвід, він а, трошки відрізняється від а, досвіду радикальної хірургії вен а, України, коли а, пацієнт приходить з мінімальними проявами варикозу, а йому пропонують видаляти повністю від паха до стопи а, венозну судину. Так ось, ми працюємо по американському і європейському протоколу. Тобто ми не робимо радикальних операцій з видалення всіх вен, які спроможні, які не спроможні, на перспективу, так би мовити. І я скажу так, по нашому досвіду, коли робиться міні-хірургічні операції з малесеньких прокольчиків, які навіть не лишають слідів, то цей досвід показує, що через два-три роки пацієнт не має рецидиву варикозу. Чому? Тому що чіткі ультразвукові критерії, по яким ми виставили покази і з якими ми зробили, скажімо так, певну навігацію ультразвукову, то вони нам дозволяють повністю уникнути проблем рецидиву цих варикозних вен. Тому не всім повинно робити операцію.